Ось ми вже і на пасіці. Так, ну льот слабенький, ну ще рано. Міша будку привіз. Все як треба. Друзі, моє вітання. Як ви можете бачити, ми в лісі. Чого ми сюди приперлись? В тому році Міша тут стояв до 10 вересня. І вони весь цей час на вагах тримаються нуль, носять квітковий пилок і постійно можна працювати, немає цього нападу бджіл. Тобто місце тут таке спокійне, гарне для розвитку на наступний сезон, можна так сказати. Чого я саме зараз приїхав, буду у мене тут 30 вуликів, 30 маток Бакфаст купив, буду міняти на наступний сезон, щоб всі матки були молоденькі і гарненькі. Так, ось мої маточки. Не знаю, видно, не видно. Риженькі, гарненькі. 4 дні вони в мене в Києві просиділи. Всі живі. Такі крупненькі. Це лінії 230, я не знаю, не розбираюсь. 58, 74. А що воно таке, напишіть в коментарях. Ну і вторая коробочка.
Роблю відводок, розділяю їх клійонкою, да і все. А потім на зиму вже можна чи об'єднати, чи навіть на двох матках зимувати. Невеличкий відводок на 2-3 рамочки, дивлячись, яка сім'я, скільки в неї духу є. Але бачите, тут можна спокійно відкритий вулик поставити, рамки, відкритий вулик, да працювати спокійно. Справді ми сюди приїхали збирати пергу, бджолиний хліб. Зараз серпень місяць, медоносів таких гарних знайти вже важко, а ось пилконосів можна знайти багато, треба просто знати, де шукати. Тим паче перга – це такий бджолиний суперфуд, його, як сказати, багато не буває. Скільки не назбирай, за сезон все продається. Але для того, щоб бджоли напакували гарно перги, треба, щоб було багато пилконосів. Тут в радіусі 5 кілометрів ліс, ліс, ліс і болота. Саме важливе – це саме болота, тому що на них, бачите, ростуть ось такі штуки. Багато золотарника, валер'яни. Міша, ну покажи, скільки пергів в вулику.
Це десь чогось другого.
Дивіться. Все забито. Різнокольорова, там кольора 4. Є ще різнокольоровіша, да, Міша?
Да, є разные.
З цієї сторони теж.
Да, така сама.
О, тут така он більш темненька.
То там позже буде йти така темно-коричнева ще.
Буде гарна перга в цьому році, Міша, у нас.
Да, перги буде немерено, як кажуть.
Зараз вам покажу, скільки перги в вуликах ще. Опа, зараз. Оп. Ось дивіться, скільки кольорів різних. А ось дивіться, взагалі наступна рамочка. Це капець. Якщо погода не зіпсується, то тут буде просто десятки кілограм перги. Бомба. Всі вулики позабивають.
Та воно сухе все, бачиш, тут тропи.
Валеріана якась фігня.
Я ж говорю, що тут от чміль гуде, бджоли нема.
Не гуде. Ну, була весела.
Десь його багато.
Тут бач, золотарника не липне.
Валер'яна.
Дивись.
Але бджоли зараз нема. Пасмурно, прохолодно сьогодні. Але пилок несуть. Мабуть, з чогось іншого. Треба дивитися, шукати. Друзі, як бачите, ліс, болото, квітів різних багато. Справа в тому, що вони виділяють в різний час, в різний період навіть дня. Тому наче на деяких квітах бджол і не видно, але в деякий там момент при певних умовах, там дощик пройшов, або більш тепліше, хтось там жару більше полюбляє. Є, звісно, ті квіти, які не мають нектарника, не виділяють ні нектару, пилок з них бджоли не збирають, тому всякі квіти є. Але в основному, ось бачите, ось така штука. Я навіть назви всіх не знаю. Так, все, буду вже збиратись додому, готуватись на ярмарку. А ви, якщо зимою вирішите наситити організм вітамінами, замовляйте бджолиний хліб. До зустрічі!